Доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала, і бабуля Віка хоче сьогодні з вами зв'язати ось таку маленьку, гарненьку коалку. Ви мене давно просили, щоб я вам зробила такий майстер-клас, тому я вам зараз роблю оцей майстер-клас. Ми зараз сядемо разом, візьмемо з собою гарний настрій, візьмемо з собою бажання і зв'яжемо ось таку маленьку іграшку. Вона розміром, дівчатки, дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів це при тому, що я в'яжу крючком, дівчатки, чотири п'ять. Він мені такий самий зручний, я ним в'яжу все. У мене виходить це все плотненько, гарненько, ну, хто яким в'яже. То виходить дев'ять сантиметрів. Якщо буде крючок менший, то іграшка буде розміром меншим. Дівчатки, так що що, не будемо довго вступительну часть робити, а приступимо до роботи. Дівчатки, нам треба буде три кольори ниток. Сірий, світло-сірий і білий. Хто яку марку нитки бере, то таким і в'яже. У мене такі. Девочки, очки я вставляю тут дванадцятка. Очки, девочки, дванадцятка накріплені. І, девочки, я вставляю сюди, приклею сюди ось такий овальний носик. У коали, у коали овальний носик, девочки. Це носик розміром десять на чотирнадцять. Такі очки, ще такі носики, чи це взагалі-то очі. Вони приклеюються, дівчатки, ще до іграшки Hello Kitty. Бо це Hello Kitty, та, що йде, теж такі очі. Так що можна замовляти і сміливо їх використовувати як носики і використовувати як очі для другої іграшки. Дівчатки, ще нам що? Ножнички, ножнички, дівчатки, крючок. Мій маркер незамінний, ця нитка вже стирається, нову потім одріжу. І, дівчатки, що, приступаємо до роботи. Довго не будемо тягнути цю історію, беремо свій хороший настрій, беремо бажання зі мною в'язати цю іграшку і приступаємо до в'язання. У іграшки, дівчатки, тіло таке саме, як ми в'язали з вами лисичку. Таке саме. Мені здається, до того тіла можна придумати дуже багато іграшок, тільки верх робиться другої, дівчатки. Розпочинаємо, як завжди, дві повітряні петлі. Один, два. Перший рядочок робимо шість стовпчиків. Зараз, підождіть. шість стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ставимо маркер, дівчатки. Кому треба, ставимо, кому не треба, не ставимо. Я ставлю для вас. В слідуючому рядочці робимо шість прибавок. Буде дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Маркер перекидаємо. Так, дівчатки, далі беремо світлу сіру нитку і ми будемо, дівчатки, вив'язувати. Будемо вив'язувати тут, дівчатки, нижні, оці нижні лапки. Слухаємо уважно. То, як завжди, як у лисички. Один стовпчик, одна прибавка. Один стовпчик, одна прибавка. І другу прибавку, це шостий стовпчик, ми вив'язуємо вже сірою, закінчуємо сірою ниткою. І далі робимо три стовпчика попкорн з одною вершиною. Два, три. Більше не треба, три достатньо буде. І закриваємо і підтягуємо. Далі робимо прибавку. Прибавка. Щось мене так туго. Один стовпчик, прибавка. І другу прибавку закриваємо, дівчатки, сірою ниткою. І робимо попкорн із трьох повітряних петель. Один. Ой, попкорн із трьох полустовпчиків. Два, три. Ви зрозуміли. Попкорн із трьох полустовпчиків. І закриваємо, закриваємо темно-сірою. Далі робимо прибавка, один стовпчик, прибавка. Дівчатки, у коали, у коали немає хвостика, тому хвостик ми не в'яжемо. Я дивилась по інтернету, в неї там щось там таке, якась загугулінка торчить чи щось там, так що вона може в'язатися без, ви поняли, без хвостика. Далі в'яжемо, сіру нитку не обрізаємо. Далі в'яжемо один, два. Дівчатки, як я вам показувала у лисички, до і після оцієї сіренької нитки. Получається один, два, три, чотири, п'ять, шість. І робимо, дівчатки, веєр із трьох стовпчиків з накидом один, два, Три. Чим тут гарно, дівчатки, коли тут ножка стоїть другим кольором, і вам можна не рахувати. Просто перед ножкою робимо веєр, за ножкою ми в'яжемо, скільки тут у нас стовпчиків? Один, два, три, чотири, п'ять. Тут шоста перед стовпчиком. І другий веєр робимо, тут веєр перед стовпчик, перед ножкою, і тут веєр за ножкою. Три стовпчика з накидом, веєр робимо. Раз, два, три. Десь в мене нитка, не можу її натягнути. Десь вона заблудилася в мене і все. Зараз підтягну, підождіть. Ну, хай веде це все в камеру. І далі в'яжемо один, два, три, чотири. Маркер, девочки, перекидаємо. Далі в'яжемо следующий рядочок. Рядочки, девочки, їх взагалі ніколи не считаю. Так, далі, далі. Ну, ви розумієте, хто хоче, то так записує. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Девочки, тут робимо попкорн із трьох стовпчиків з одною полустовпчиків, з одною вершиною. Ось, зараз, девочки, підождіть, з одною. Один, два, так трошки підтягуєте, три, завертаєте і три. І закрили одною вершину. Підтягнули, і тут так воно завертаєте, і буде вам така ляшечка. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут ми робимо попкорн із трьох. Один, два, три. Завертаємо і підтягуємо. І тут ось сюди цією великою зразу починаємо в'язати. Один, два, три, чотири. Все, чотири до маркера. Далі, девочки, вот вяжем следующий рядочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Девочки, вот тут оце ножка, ось, бачите, ножка. Вот тут у неї там є стовпчик. сім. І тут, девочки, витягуємо за ножкою зразу вісім. І, девочки, робимо, приєднуємо сіру нитку. Отак. І робимо, девочки, отут слідуюча вісім на дев'ять лапку. один, два, три. Полустовпчик. Ой, накид і полустовпчик отаку раз. І сюди соєдиняємо і витягуємо, девочки, темно-сірою ниткою. Раз. Як все, як у лисички. Далі робимо один, два, три. Третю закриваємо, дівчатки, сіру, світло-сірою ниткою. І слідуючий рядочок робимо три повітряні петлі, накид, полустовпчик. Полустовпчик я вперше роблю, вона така згибається. І сюди витягуємо і витягуємо сірою ниткою темною. Все, дівчатки, ось такі лапки в неї торчать. Далі в'яжемо зразу, тут зразу, зразу зовсім один стовпчик, два стовпчик, три, чотири, п'ять. Девочки, в рядочке так і є вісімнадцять стовпчиків. Можна підтягнути нитку, можна вже обрізати, можна пізніше обрізати, щоб вона вже не заважала, вона мені щось заважає сьогодні. Дівчатки, перекидаємо маркер і робимо один стовпчик, одна убавка. Один, два, три, убавка, чотири. Я рахую, щоб було дванадцять. чотири, п'ять, девочки, тако шість. Девочки, за ножкою сім, між ножкою убавка вісім, отут ножка дев'ять, отут убавка десять, одинадцять і дванадцять, девочки, і дванадцять. Вот, девочки, ось таке тіло, дивіться, получилось. Далі, девочки, в следующем рядочке ставим, робимо шість прибавок. Буде двадцять чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. У нас получилось двадцять чотири стовпчика. Тепер, девочки, далі в'яжемо три рядочка по двадцять чотири стовпчика. Запам'ятали? Три рядочка по двадцять чотири стовпчика. І давайте пров'яжемо самостійно і потім зустрінемося.
Девочки, пров'язали три рядочка по двадцять чотири стовпчика. Далі ми робимо що? Два стовпчика убавка. Один, два, убавка. Один, два, убавка. Девочки, давайте пров'яжемо самостійно і зустрінемося. Так, девочки, пров'язали ми два стовпчика убавка, і на цьому етапі можна, в принципі, вже поставити глазки і наповнити деталь. Можна далі ще, ну я зроблю так. Дівчатки, дивимося, отут де оці три рядочки, там, де в нас було три рядочка, що ми в'язали, ми беремо оце один, два, і між отим один, два і третім вставляємо глазки. Девочки, я вставляю так, щоб вони, получается, наче напротив лапки. Я сейчас примерю. Каждой девочке индивидуально. Вот так вот напротив. Вставляю напротив девочки лапки. Вот так. Лапки так приблизно, щоб були напротив лапки. Ви дивіться, як буде зручно вам. І защолкую. Де в мене защолочка? Защолкую. От, защелкнула, девочки, так. І дальше, девочки, наповнюємо деталь. Я, ви знаєте, що я люблю наповнити гарненько. Наповнюємо так, щоб там, де були внизу ці в неї ляшечки, трошки так в ляшечки. Тільки не напихуйте так, щоб синтепух вилазив аж в дирки. Ні, так не треба наповняти. Наповнюйте так, щоб вона була плотненько, так гарненько. Дівчатки, і голову. Голову так ось набиваю. Ось так ось трошки розширяю. Нитки розтягуються, трошки розширяю. Отак, девочки. Бачите, лапки торчать, і торчить. Девочки, наполняю, наполняю. І, девочки, далі закриваємо один стовпчик убавка і шість убавок. Зрозуміли? Один стовпчик убавка і шість убавок. Давайте зробимо самостійно. Так, девочки, зв'язали, закрили. Ось така головешка получилася. Трошки тут підтягну, та щось я так. Далі, девочки, в'яжемо вухо. Дивіться, отут ось три оцих стовпчика, три рядочка, що ми в'язали по двадцять чотири стовпчика. Я ну, на глаз теж роблю, от считаю, раз, два, три, чотири. І десь четверту з нижньої третього рядочка я захвачую петлю, захвачую петлю, закріпляю. В следующий рядочок я роблю полустовпчик з накидом. Полустовпчик, зараз, девочки, може трохи буде незручно. Полустовпчик З накидом. В цю ж саму петлю я роблю, девочки, стовпчик з накидом. Щось вискакує. Стовпчик з накидом. Девочки, в следующую петлю, следующий, це получится вже третій із двадцяти чотирьох, третій рядочок я в'яжу. Стовпчик, девочки, дивимося уважно. Теж зачепила не туди, роблю. Сейчас роблю стовпчик з накидом. І цю ж саму петлю роблю полустовпчик з накидом. В общем, ви поняли? Стовпчик, полустовпчик накидом, стовпчик накидом, стовпчик накидом, полустовпчик. И следующий дальше по макушке я соединительной петлю роблю. Закриваємо, обрізаємо. Тільки, дівчатки, нитку не, ось бачите, вушко, нитку не обрізаю, ну, не заховую ще. Дальше дивлюсь паралельно, паралельно, паралельно дивлюся, щоб було паралельно. Беру, зачепляю нитку, делаем полос. Сейчас я трошки пішла ближче до ока. Сейчас, підождіть, витягну, бо пішла ближче до ока. Это, девочки, чому мені нравится такий крючок? Вдруг зачепилася, воно не вилазить. Я раз в другу сторону висунула і все. Дальше беру полустовпчик. В цю ж полустовпчик, стовпчик накидом. Нижче опускаємося, робимо стовпчик з накидом. І в цю ж полустовпчик з накидом. І, девочки, закриваємо. Закриваємо. Вушка самі дивіться, хто ближче. У мене теж вони всі різні. Там вушко ближче, там вушко далі. Все, получилось отакі в нас вушка. Далі, девочки, я беру білу нитку. Можна в'язати не тільки білою звичайною плюшевою ниткою, поняли? Можна ось таку нитку, як вона називається, я не пам'ятаю. Така вона трошки, така от, наче порізана. Можна, дівчатки, в кого є мехова нитка, отака, наче мех, як вони там називаються, в кого ще яка нитка є, можна сірим кольором, який вам, ну, в принципі, тут для обв'язки вушка, ну, немає значення. Якщо там зробити мехово, ще буде тако шикардосно, тут чотири стовпчика, тут небагато шикардосно. В кого це такою ниткою, як вона, софті чи як називається, отакою ниткою. Ну, це вже що є. Мені, так як я в'яжу дуже багато коал, мені треба зв'язати. І то у мене економ варіант. Дівчатки, беру, беру крючок, зачіпляю десь отут в голові. Десь вже біла нитка втекла, не схотіла сьогодні зі мною бути. І, дівчатки, провожу сюди, вставляю. Стовпчик роблю і сюди в перву петлю роблю, дівчатки, стовпчик. В другу, там, де у нас стовпчик накидом, роблю один. Сюди ж роблю два. Слідуючий роблю два стовпчика.
Оце на повороті, де оці робили, робили стовпчики з накидом, роблю по дві петлі, щоб воно завернулось красиво. Далі стовпчик з накидом. І, дівчатки, тут внизу роблю стовпчик з накидом. І тут десь, дівчатки, виводю, виводю, отако викручую, обрізаю ниточку. Все, вушко, дивіться, готове. Беру тут уже підтягую, так як вушка однакові. Чого я не розрізаю далі? Зразу, де це натіка нитка? Тепер, тепер, дівчатки, удобно. Тільки в'яжете ці петлі лицом до себе. Тут теж, дівчатки, десь чіпляю за щось там внизу. Зачепила. Трошки через камеру погано видно. Зачепила, зробила стовпчик. Перший, дівчатки, стовпчик, другу два стовпчика, наче як прибавка. В третю два стовпчика, в одну. Тут, кажу, один стовпчик і тут десь зачепила. Третє тут ще у нас отако. Ще одна. І тут, дівчатки, зацепила, витягла, одрізала. Дівчатки, в'яжеться іграшка, дивіться, я все з перервами, ну, хвилин двадцять п'ять. Як вже наб'єш руку, то я їх вже в'яжу. Дуже швидко. Дівчатки, і оці всі ниточки повитягували, позатягували, попідтягували. І по тілу, дівчатки, все отако гарно попідтягували. І по тілу, дівчатки, позаправляли. Ну, давайте ще зроблю з вами. Я беру прям дві нитки до кучі і їх заправляю десь там, засовую. Я завжди таку, як засовую, я завжди синтепон не просто затягнула і поклала, ні, я таку, наче там вожу, щоб вона десь та нитка потерялася, вона тоді крепше держиться. Отако там засунула і по, посунула. Отако ось. Раз. Отако ось. Два. Ось, бачите, залізла, не висовується. Це що мені такий крючок нравиться. Підправила там, дівчатки, бо потім підрихтуємо ігрушку, вона ж м'ягенька. Потім зробила їй форму, яку хочете. Поіздівався, потім вирівняв, та і все. Все. Отак ось. Раз, раз, там і все. Все, прибираємо цей мусор. Все, дівчатки, дивіться, ось така. Не то, звісно, ці бембі-бембі трусяться, капець один. Ну нічого. О, дівчатки, все, дивіться. Ось така, наче мишка, правда? Можна таку мишку зробити, дівчатки, можна таких куча іграшок зробити. Дівчатки, беремо носик. У мене оцей ось клей, я на нього матюкаю, що він погано клеє. Як мені треба щось бистренько, то клею ним. Намазала клеєм.
Носик. Вже ж не на камеру вам. Дівчатки, і отут, тут, дивіться, посерединки ось таку, дівчатки, вставила. От. Все, дівчатки, ось така маленька, гарненька. У мене ця получилась, дівчатки, я вам скажу, наверное, ще менше, ніж ті. Сейчас я вам скажу по мірі. У мене ця получилась вісім і п'ять сантиметрів. Воно ще залежить. От, дівчатки, ось така маленька, гарненька коалка. Вушка можна, ви поняли, разним. Можна отако двома стовпчиками, двома стіжками зробити чорним носиком вишить, кого нема таких очиків. Ну, так як я в'яжу, мені треба дуже багато її зв'язати, то я собі знайшла простий варіант. Так що, дівчатки, дякую, хто зі мною в'язав таку красотульку, що ви мене витримали, що ви мене там вислухали все. В'яжіть з задоволенням, в'яжіть на радість, нехай ваші іграшки знаходять нові домівки. Дівчатки, до зустрічі!